У центрі Чернівців замінюють електроопори. У чому причина? Невідомі знущалися з птахів. Чи відкрила поліція кримінальне провадження? Виступи зірок, майстер-класи та розіграші подарунків. До Дня Святого Миколая для маленьких буковинців влаштують свято.
У Чернівецькій області встановлюють меморіальні дошки у навчальних закладах, де навчались полеглі герої.
Встановлення меморіалів на всіх школах Буковини, де навчались полеглі герої – ініціатива чернівецьких нацгвардійців.
А надзвичайно складний час для нашої держави, для нашої рідної України. Наші воїни воюють з честю, з гідністю. Я хотів би також і поділитися співчуттям з рідними, з близькими нашого воїна, героя, пам'яттю в серці, з сумом. Ми підтримуємо вас і маємо можливість відкрити пам'ятну дошку.
Загибель солдата на фронті – це не лише втрата родиною найдорожчої людини. У цей момент військовослужбовці втрачають свого товариша, наголошує нацгвардієць Вадим Швець.
Ми зобов'язані з вами пам'ятати, з честю і з гідністю молитися за тих воїнів, які виконують задачі, або які схилили і поклали вже голови. А ми разом пам'ятаємо, боремось, крокуємо маленькими кроками, але до перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава героям!
Також у військовій частині чернівецькі нацгвардійці встановили пам'ятну стелу загиблим побратимам на щиті на вічну строю. Євген Пасилюк, чернівецький репортер, телеканал C4.
У центрі Чернівців замінюють електроопори. У чому причина?
На вулиці Героїв Майдану Чернівецьке тролейбусне управління замінює опори для контактної мережі. У ЧТУ кажуть, опори були встановлені ще в 1977 році, тож тепер вже застарілі і потребують заміни. Через роботи були без світла кілька будинків.
Опори на Героїв Майдану замінюються через те, що вони вже перебувають в поганому стані, у них великі тріщини, арматура вже зовні бетону, і вони є небезпечними для подальшої експлуатації. Нові бетонні опори встановлюють, оскільки економічно вони найбільш підходять, найбільш оптимальні, металічні дуже дорогі, і це навантаження сильне для бюджету.
Чернівецьке тролейбусне управління планує замінити 40 електроопор.
Це покращить експлуатацію ліній однозначно, паралельно і Замінюються комплектуючі по мережі, і воно дасть кращий результат для руху тролейбусів і для безпечного користування нашим транспортом.
Роботи планують завершити до кінця грудня. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Виступи зірок, майстер-класи та розіграші подарунків. До Дня Святого Миколая для маленьких буковинців влаштують свято.
Уже вдруге у Чернівцях відбудеться благодійний фестиваль «Амбасадор дитинства». Малечу навчатимуть протимінної безпеки та виготовляти обереги для ЗСУ. Діти зможуть погратися та виграти книжки. Також на фестиваль приїдуть відомі українські артисти.
Концертна програма. У нас дуже класний лайн, список артистів, блогерів. Хедлайнер у нас буде Злата Огнєвіч. І що саме головне, ми готуємо спеціально секретного гостя. Хочемо зробити, щоб був зона таку безкоштовну фудкорту, де будемо запрошувати виробників, підприємців області, міста, щоб вони до Дня Святого Миколая, до передноворічних свят пригостили маленьких діточок.
Ініціаторами фестивалю є громадська організація «Амбасадор дитинства», яка надає психологічну і соціальну допомогу дітям-переселенцям. Захід уже відбувся у 9 містах України.
Щоб діти відчули оцю от хоча б на декілька годин атмосферу дитинства, свята. Ми робимо все можливе і неможливе, щоб це було. Ми дуже надіємося на те, що кожен, хто прийде із дитиною, і мами, татусі, вони теж з нами розділять це свято і стануть теж амбасадорами дитинства.
Хочемо зробити в першу чергу для дітей громад, для дітей міста, для в першу чергу дітей наших захисників, волонтерів, всіх тих людей, які сьогодні забезпечують нам мир на нашій території. А потім вже, звичайно, для всіх дітей Буковини. Я думаю, що навіть такі складні історичні часи діти повинні відчувати і проживати своє дитинство.
Фестиваль відбудеться 9 грудня у торгово-розважальному центрі «Панорама». Для участі потрібно зареєструватися на інстаграм-сторінці громадської організації «Амбасадор дитинства». Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Швейне, столярне та слюсарське обладнання, що отримали ліцеї Сторожинця.
Завдяки проєкту об'єднання громад задля сталого розвитку два ліцеї Сторожинці отримали дві фахові майстерні з сучасним обладнанням.
Люди різного категорію, різного типу Способу життя, зможуть працювати, отримувати якісь навики, виробляти якісь певні вироби, які, можливо, ми думали, можна буде і реалізовувати, дані кошти спрямовувати на якісь благодійні потреби, чи зараз донатити на Збройні Сили України, бо це надзвичайно важливо у наш час.
Такий проєкт у Чернівецькій області реалізовують в 12 громадах.
Зрозуміло, що це в основному розміщено на базі шкіл, але нам би дуже хотілося, щоб воно було використано як для дітей з інших шкіл, так і для дорослих, зокрема внутрішньо переміщених осіб. Бо зараз дуже багато є у нас людей в наших громадах, і ми розуміємо, що люди в таких умовах фінансових складних, і з точки зору використання швейного обладнання, де можна було б щось підшити, перешити, підігнати під себе, це було б дуже важливо і значимо.
В опорному закладі Сторожинецький ліцей відкрили швейну майстерню, в якій зможуть навчатися й мешканці громади.
У нас були все застаріле, ми отримали нові. Дітям подобається, діти стараються. Відповідно, наш спеціаліст готується так само, як і вони, вивчають нові програми, нові теми, освоюють. У нас не було вишивальної машини ніколи. Появився професійний технологічний утюг, яким можна випаровувати речі. Ну, дуже багато обладнання і дуже гарно воно сприяє до навчальний процес, на вивчення модулів. Це покращення в загальному для мешканців нашої громади, не тільки для учнів нашої школи.
Ліцей отримав 10 швейних машин, одну вишивальну професійну машинку, оверлок, парову праску, п'яльця та голки для вишивання.
Я не думала, що це так крутецько шити. Це не хочеш йти додому, сидиш, шиєш, бо ти комбінуєш, що в тебе вийде. Це нереально крутий процес. Діти себе почувають творчо, вони творять, вони з клаптиків, з того, що могло піти у відходи, вони створюють красу, створюють речі для користування, подушечки для стільців, створюють шопери, сумки, пенали, косметички. Вони самі себе проявляють.
За допомогою такого класу учні почали штопати, виготовляти різні швейні вироби. Хтось розібрався, як працювати з машинками, а хтось зміг відновити незавершений виріб.
Сподобалось шукати саме матеріал, сподобалось вишивати і, в принципі, сам процес тим, що просто ти сидиш, ти просто можеш розслабитись і, ну, творити те, що ти хочеш.
Мене надихає це, я спокійно можу сидіти, штопати, забути про свої проблеми. Я сижу і думаю тільки про свою роботу, думаю, яка вона має бути, типу, що я далі зможу буду з нею робити, чим я буду використати цей шопер, для чого.
Моє бажання, я зроблю це шопер, і він продасть це, і потім ці гроші підуть на ЗСУ.
То ти хочеш це далі робити, багато помилок, але ти стараєшся, стараєшся, якось так виходить. Чесно скажу, перший раз в житті таке роблю. Ну, я ніколи цього не робила. І якось так виходить. <laughs> Мені так подобається цей іменно процес.
А Сторожинецький ліцей номер 1 отримав слюсарсько-столярне обладнання для трудового навчання, тож діти вже почали виготовляти різноманітні вироби.
З цього навчального року наші можливості набагато збільшились. Ми дуже всі задоволені тим, що отримали дуже якісне, дуже потрібне нам обладнання. І надіємося, що дітям це дуже сподобається і якось вони будуть більш прихильні до оволодіння тою чи іншою професією. Мається на увазі столяр, бляхар, різчик по дереву, токар по металу.
Вироби дітей навіть продавали на ярмарку. На вторговані кошти закупили ліки для наших військових.
Бо вони вчаться на новому обладнанні, прогрес іде вперед, тому що вони зможуть в майбутньому на меблевих фабриках працювати, столярними виробами. Вчуться новому.
Учні кажуть, спочатку з обладнанням було важко працювати, та вони швидко навчились.
Мені приносить це радість, задоволення, ну я от як пишаюся собою. Все, що я захочу зробити, то я то роблю. В верстатах, токарних, по дереву, по металу. Роблю макогін, деколи роблю досочки.
Михайло разом зі своїм однокласником робить міні-пічки.
Ми пічки робимо для наших воєнних, для того, щоб вони могли собі зробити поїсти чи нагріти води. Мені це подобається, тому що це приносить користь і це буде хтось використовувати. І я буду приносити користь нашим воїнам. Зараз тяжко розвести вогонь через те, що сніг і мокро. А пічку поставили, вогонь поклали, можна нагріти води чи поїсти.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Фінансово спроможні та вільні від насильства жінки. Чернівецький хаб «Вона» відзначив перший рік роботи.
10 історій успіху. На цих портретах ви бачите жінок, які в складні часи не опустили руки, а навпаки реалізували свою мрію разом з хабом «Вона». Деякі з цих жінок змогли відкрити з нічого власну справу, а комусь грант від хабу «Вона» допоміг опанувати нову професію.
Дівчата у нас є за різними напрямками. Насправді є ті, хто започаткували, які стали шеф-кондитерками, є ті, хто стали манікюрницями, хоча б і вони мріяли про це, вони отримали стартовий, ми закупили для них стартовий набір. Є дівчата, які відкривають реабілітаційний центр для військових, є ті, хто хоче створити денний центр для особливих діток з особливими освітніми потребами. Їх дуже велика кількість. Тобто проекти всі максимально різні.
Тема реабілітації військових близька Катерині Сербін. Вона вже кілька років працює у сфері протезування. Та зізнається, є проблема у фахових спеціалістах. Тож у хабі жінка змогла отримати грант для навчання реабілітологів. На курсі отримала й важливі знання для себе.
Мені допомогли розвинути такі soft-навички, тобто soft-скіли, як то кажуть. Я прийшла на навчання підприємницької діяльності, вже будучи підприємицею, але для того, щоб здобути нові знання з менеджменту, бухгалтерії, юриспруденції, для того, щоб правильно вести свою діяльність ФОПа, оплачувати податки, знати всі законодавчі нормативи.
За рік до хабу «Вона» звернулося понад 800 жінок. Вони проходили різноманітні тренінги. За потреби спілкувалися з психологом. І більшість з них завершили курс «Твій шлях до підприємства».
Ми дуже пишаємось результатами роботи хабу в Чернівцях в цьому році, тому що наші головні досягнення – це наші клієнтки, які дійсно змогли знайти роботу, які змогли розпочати свій бізнес, які повірили в себе. У нас наші успішні історії, вони зачастую розпочинаються з фрази «Я ніколи не думала, що я таке можу». Але завдяки невеликій підтримці, завдяки супровіду, завдяки нашим психологиням, нашим радницям, вони розкрили свій потенціал, вони повірили в себе і зараз вони вже діляться своїми історіями успіху і надихають інших.
На заході працював благодійний ярмарок на підтримку жінок, які започаткували власну справу. А ще гостям презентували виставу про домашнє насильство.
Ну скільки разів я тобі казала, ну не називайте мене так. Оці твої Волочка, пампушечка. Та що я трошки погладшала, не означає, що це привід мене так називати.
Кар'єрна консультантка Анна Саєнко пропрацювала в правоохоронних органах понад 10 років, тож каже, зі складними історіями насильства в сім'ї зіштовхувалась щодня.
І я дуже рада, що часи змінюються, тому що не завжди так було. Я пам'ятаю, коли дівчата зверталися в тоді ще міліцію до реформи, і як їм соромно навіть було говорити чоловікам в формі ось ці всі історії, тому що вони не розуміли, чи їх зрозуміють, чи їх підтримують, чи навпаки, ну ти ж сама винна, напевно, було за що, раз так сталося.
Проєкт співпрацює з іншими центрами, що надають жінкам допомогу. Важливою також є підтримка Чернівецької міської ради. У планах хабу продовжувати навчати жінок підприємництва. Олена Крячко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Чи відкрили кримінальне провадження? У Чернівцях невідомі знущалися з птахів.
У Чернівцях проштрикували голубів голками. З якою метою це зробили та чи зафіксували це як факт знущання над птахами? Яка відповідальність за такі дії? Давайте розберемося. Все це відбулося на території Чернівецької обласної дитячої лікарні. Кількість загиблих птахів невідома.
Вчора, 3 грудня, із заявою до поліції звернулася жителька обласного центру та розповіла, що 2 грудня на одній з вулиць міста виявлено пораненого птаха. Для з'ясування обставин на місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група Чернівецького районного управління поліції. Відомості за даним фактом слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 299, тобто жорстоке поводження із тваринами Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські проводять необхідні заходи, спрямовані на встановлення всіх обставин події, а також осіб, причетних до протиправних дій.
До поліції надійшла заява від представниці громадської організації захисту тварин. Їй повідомили про випадок знущання з голубів пацієнти лікарні.
Вона помітила дивну річ, що голуби, які на території лікарні знаходяться постійно, з них стирчать якісь голки. Вона їх трошки підгодовувала, кілька штук їй вдалося зловити і витягнути з них голки. Але вона бачила, що їх все більше, більше і більше. Ми прибули на місце, бачили, зафіксували цей факт. Не вдалося нам, на жаль, зловити голубів, тому що погода нам завадила трошки. Чесно кажучи, таке в нас вперше.
Ми запитали у чернівчан, як вони ставляться до випадків знущання з птахів та яким має бути покарання.
100% це ненормально і є набагато більш нормальні способи, як з цим боротися. В принципі, я рахую, я завжди годую любих животних і немає різниці, голуби це коти чи собаки. І я думаю, що людиною треба завжди залишатися.
Ну, на мою думку, ненормальне знущання взагалі. Ну, треба жити в гармонії з природою, флора, фауна. Ну, це неправильно, дуже неправильно. Звісно, за любе правопорушення потрібно карати, бо буде безкарність, буде далі гірше.
Над любими тваринами це ненормальне знущання.
Як
З якою цією ціллю робили, я не можу уявити, навіщо саме голками. Ну, це жахливо.
вважаєте, чи потрібно карати, власне, за таке?
Так, обов'язково.
Боже, звісно, ні. Я взагалі це люди годують цих голубів кругом і на площах, і от тут у нас. Як це можна таке робити?
Наразі осіб, які знущались з птахів, шукають. Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.